Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Лунін вперше прокоментував чутки про відхід з Реала. Погодився перейти в новий клуб. Зірка збірної України за крок до трансферу. Динамо цікавиться досвідченим чилійським півзахисником. Що про нього відомо? Колишній зірковий футболіст Жирони перейшов в Ман Сіті. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так, ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Голкіпер збірної України та мадридського Реала Андрій Лунін не виключає можливості зміни клубу цього літа. Футболіст відповів на запитання, як планує власне майбутнє. Лунін вже тренується у складі Реала після короткої відпустки, повідомляє Дефенса Централ. Контракт Андрія Луніна із Реалом чинний до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Голкіпер досі не продовжив угоди з клубом, який хоче залишити українського футболіста. При цьому воротареві не гарантують місце в основному складі Бланкос. Йому знову доведеться конкурувати за вихід на поле з Тібо Куртуа. Голкіпер зізнався, що поки не знає, в якому клубі почне сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Він, як і раніше, хоче грати в Реалі, проте не виключено, що Луніну доведеться піти до іншої команди. Андрій хоче стабільно грати в основному складі. Я повністю зосереджений на тому, щоб якнайкраще підготуватися до нового сезону у складі Реала. Паралельно йдуть обговорення мого майбутнього. Я ухвалю рішення з цього питання протягом двох найближчих тижнів, повідомив Лунін. У послугах українського голкіпера зацікавлені декілька закордонних клубів. В останні тижні з'явилася інформація про те, що він може перейти до лондонського Челсі. Керівництво лондонського Челсі веде переговори з Барселоною щодо трансферу бразильського вінгера Рафіньї. Каталонський клуб готовий продати гравця до клубу з А П Л. Рафінья буде прямим конкурентом за позицію для Михайла Мудрика, повідомляє Ла Каса Дел Колер. Новий головний тренер Челсі Енцо Мареска попросив спортивного директора клубу посилити атакувальну лінію команди. Новачком синіх може стати двадцятисемирічний бразилець Рафінья. Челсі запропонував Барселоні шістдесят п'ять мільйонів євро за гравця. Минулого сезону бразилець став одним із найрезультативніших гравців у складі каталонської команди. Він зіграв тридцять сім матчів у всіх турнірах, забив десять голів та зробив одинадцять результативних передач. Рафінья тричі у двох поєдинках забив П С Ж у Лізі чемпіонів Але це не допомогло Барселоні вибити французів із плей-офф турніру. Рафінья має досвід виступу в А П Л, оскільки до Барселони він виступав за місцевий Лідс. Гравець не хоче їхати з Каталонії, але Челсі збирається зробити йому щедру пропозицію по зарплаті. Барселона зацікавлена у продажу гравця, оскільки їй потрібні гроші на купівлю Дані Ольмо та Ніко Вільямса. Рафінья грає на тій самій позиції, що й Михайло Мудрик. Трансфер бразильця до Челсі може означати, що українець отримуватиме менше ігрового часу. Зінедін Зідан має суперваріант. За інформацією Тодо Фічагес, легендарний тренер може втретє очолити Реал. Вказується, що француз не просто так був присутній на презентації Мбаппе і мав розмову з Флорентіно Пересом. Президент королівського клубу дав слово Зідану, що він очолить Реал, коли Карло Анчелотті піде. Тепер лише залишилося відкритим питання, чи італійський тренер допрацює до кінця свій контракт із Реалом до червня дві тисячі двадцять шостого року, чи піде раніше, влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Керівництво київського «Динамо» хоче запросити до команди досвідченого футболіста з мексиканського клубу «Америка». Дієго Вальдес готовий переїхати до України. Вже тривають переговори між «Динамо» та Америкою, повідомив журналіст Віктор Моралес. «Динамо» активно готується до сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять та працює на літньому трансферному ринку. Київський клуб цікавиться не лише українськими гравцями, а й футболістами з Південної Америки. При цьому йдеться не лише про молодих та перспективних гравців. До Києва може переїхати півзахисник збірної Чилі, який провів за національну команду двадцять шість матчів та забив один гол. Дієго Вальдес виступає у мексиканському клубі «Америка» з дві тисячі двадцять другого року. За цей час він допоміг команді здобути три трофеї, включаючи Клаусулу дві тисячі двадцять чотири. Контракт Дієго Вальдеса чинний до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Портал Трансфермаркт оцінює тридцятирічного футболіста у шість мільйонів п'ятсот тисяч євро. У різні часи цим півзахисником цікавилися російські клуби, проте Вальдес майже всю кар'єру провів у командах з Південної Америки. двадцятирічний бразильський вінгер Савіо Морейра змінив клуб. Футболіста офіційно було представлено як гравця англійського клубу Манчестер Сіті. Бразилець став першим посиленням містян на сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Зазначу, що контракт екс-вінгера Жирони, що входить до Сіті Груп, належав французькому Труа. Минулий сезон Савіо відіграв за Жирону, ставши одним із лідерів команди Мічела. Бразилець відіграв за каталонців сорок один матч, забив одинадцять голів та віддав десять результативних передач.
Артем Довбик близький до переходу в Атлетіко. Іспанський гранд відновив перемовини з Жироною щодо трансферу українського форварда, повідомляє Релево. Сам нападник уже дав згоду на перехід до матрацників, і тепер клубам лише залишилося владнати фінансове питання. Жирона просить сорок мільйонів євро, але Атлетіко сподівається трохи знизити ціну. Як вказує журналіст Релево Матео Морето, мадридська команда хоче взяти Довбика за тридцять тридцять п'ять мільйонів євро, а також прописати бонуси. Керівництво Атлетіко вважає, що це переконає Жирону відпустити найкращого форварда Ла Ліги сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!